Ушаров Олександр Олександрович. нуль два сорок два шістдесят шість. двадцять п'яте нуль п'яте. Дякую.
Приватбанк бачу. Ну я ж вам не так давав.
І все. Да. Та у вас воно таке, що його у такому не можна було б роздивитися. Воно і так.
Що?
Я кажу, у чехлі його не можна було б у вас роздивитися. Воно у вас в такому стані жахливому.
І у вас не можна. У вас от, на камеру покажіть, щоб у вас було видно. Рику. Понял. Е, На фірму машина, да?
Що що?
На фірму машина?
Да.
Есть документ, покажіть, пожалуйста.
Конечно.
За це штрафа нема. Можете не переживати.
Я знаю. Того, того я і фіксую.
За це може. Якщо і може бути,
Я думаю, може будете штраф виписувати. Так я того, я, я того і фіксую.
штраф.
Думаю, може будете штраф виписувати.
За це максимум може бути тільки е, усне попередження.
Попередження. Да, да.
Це максимум.
Я тому і фіксую, бо думаю, може ви захочете виписати мені постанову.
Та хай. Я можу захотіти багато чого, але це неправильно.
Ну не можу, ну не можу. Оце правильно. Похвально.
Ви гружений?
Да.
Який вантаж?
Продукти харчування. Скоро, конечно, з пломбою.
З плом- З пломбою, без пломби?
Скоропортящі.
Сейчас, секунду. Годний, все добре, гарного дня вам.
Вам також. Приємно. До побачення.